Друзі, зараз ми з вами знаходимося на березі річки Стрий. Ось ви бачите, які тут красиві мальовничі краєвиди, Карпати і сама річка Стрий. Це екокурорт "Осоння Карпат". Це один з найкращих екокурортів в Україні і на Західній Україні, зокрема. Тут все дуже красиво та гарно зроблено. Зараз я вам його буду показувати та трішки про нього розповім. Знаходиться він поблизу села Ластівка, це дев'ять кілометрів від е, Східниці. Ось бачите, як тут все гарно та красиво зроблено. Відпочинок тут не дешевий, але доступний. Номера стартують від трьох тисяч двохсот гривень. У вартість входить басейн. Басейн тут дуже гарний і басейн з інфініті-ефектом. Тобто ви будете купатися і бачите, зливатися ваш басейн буде з рікою Стрий. Дуже красивий готель. Також є розміщення в таких еко-будиночках. За вашим бажанням ви можете в цьому озері половити форелі, вам також її приготують. Тож дуже все гарно та красиво. Звичайно, цей басейн – це родзинка цього готелю. Тож відпочивати тут дуже комфортно, дуже добре. І якщо треба перезавантажитись, побути наодинці, поплавати, то це саме те місто, куди треба поїхати. На території є декілька видів саун, тож дуже все гарно та красиво. Є де прогулятися, є дитячий майданчик. Ось така краса. Влітку на озері можна буде покататися на катамаранах. Озеро доволі величеньке. Можна прогулюватися наверх по комплексу. Відсіля відкриваються також дуже красиві краєвиди. Дуже, дуже красиво. Будиночків багато, вони також по різній вартості. Мені сподобалися оті, що на самому верху. Дуже тут гарно. Коли сюди попадаєш, просто пірнаєш, наче у інше життя. Зливаєшся з природою. І повітря тут, друзі, неймовірне, чисте та корисне. Дуже багато хвої, багато смерек. Ось всім хватить гойдалок і для дорослих, і для дітей.
Тож приїздіть сюди, насолоджуйтесь відпочинком, природою, ви не пошкодуєте. Сюди також приїздять екскурсії подивитись на цю красу. Ось бачите, і тут скільки гойдалок, дуже гарні фото тут виходять. Ну, все дуже красиво. Ось ми знову підіймаємося вверх і бачимо басейн. Басейн, звісно, прикраса. І я думаю, що влітку тут багато відпочиваючих. Ну і сама річка Стрий. Не знаю, чи можна тут купатися влітку, ну, мабуть, можна. Тож, друзі, я вам бажаю тут приємних відпочинків і тут, і в цьому комплексі, і, зокрема, в Карпатах, бо тут дуже всі гарні місця, дуже красиво. Тож вам приємних подорожей, гарних відпочинків і до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую.